Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв днями поєднає дві знакові події в одній. Тут презентують п'яту прем'єру ювілейного 80-го сезону та відкриють нову сцену, теж п'яту. Досі в театрі діяли велика та мала сцени, сцена фоє і сцена просто неба. Їх доповнить сцена трюм. Майданчик на 44 глядацькі місця облаштували в укритті театру.
Більшість зараз українських театрів, вони працюють в таких умовах, де немає ні світла, ні води, де актори в курточках, в чоботях репетирують. І ми намагаємось бути максимально солідарними з ними, показати їм свою підтримку таким чином, тому що всі розуміють, що на Закарпатті набагато спокійніше і тут є більше можливостей працювати. Тому ми відкриваємо там сцену трюм. Це такий перформативний, я б його так назвав, майданчик сценічний, але це дуже цікаво, тому що зараз ми підготували прем'єру «Вовчиха» Ольги Кобилянської, режисерки-постановниці Яни Богомолової. Вже у нас дві вистави, третя вже майже продалася, вже квитки на першу прем'єру і не можна придбати. І вже мені приходять сповіщення про те, що наші там творча еліта Закарпаття з пропозиціями про те, щоб робити якісь виставки в сцені трюм, робити якісь перформанси, якісь творчі читання.
Постановниця вистави, якою відкриють нову сцену, артистка театру Яна Богомолова. Для неї це друга режисерська робота. Попередня «Чарлі і шоколадна фабрика» Роальда Дала – це яскрава та масштабна постановка для сімейного перегляду. Нинішня вистава «Вовчиха» Ольги Кобилянської – твір зовсім іншого характеру, що буде представлений у камерному просторі, де глядач на відстані руки.
Знаю, що театри вже ставили, є досвід саме на трьох акторів. Ну, спробували писати інсценізацію теж з Діаною Вишневою. Правда, під час роботи інсценізація перепрацьовувалась, там вже простір диктував нам наші межі, можливості, бо десь ми звикли до рамок великої сцени, малої сцени, а сцена трюм так важко нам піддавалася, але ми впевнені, що у нас все виходить добре. А чому «Вовчиха»? Це конфлікт, в основі конфлікт доньки і матері. В сюжеті два персонажі такі центрові. Сава у нас виходить такий збірний персонаж, чоловічий образ. Він зібрав собі десь і батька, десь і братів, десь і автора.
«Вовчиха» – вистава в жанрі етноекспресії, що досліджує складні, часом болісні зв'язки між матір'ю та донькою. Це історія не побуту, а внутрішніх станів. Особливу роль у постановці відіграє живий звук. Музика народжується безпосередньо на сцені. Звук стає повноцінною частиною сценічної дії та емоційного переживання героїв.
Актор Богдан Клементій виконує роль Сави і водночас здійснює все музичне оформлення вистави.
Найважливіше в цьому всьому бути доречним, щоб це не було окремо концертний номер, окремо театр. Тобто це має йти все поруч і одне не перетягувати в інше. Будуть задіяні і сопілки, і дримби, і певний різновид гітари, це такий свого роду Франкенштейн, оскільки там всього-навсього тільки 4 струни, дві з яких басові, дві гітарні. Але я вважаю, що воно додає атмосфери і індивідуальності цій виставі, тому що воно створює певний характерний звук, який буде тільки в цій виставі.
У ролях матері та доньки артистки драми Світлана Мавріц і Олеся Дзуринець.
Зоя Жмут, Вагнер, мама, як вона себе називає, знана і гожа полька. Вона шляхетного роду, проживає в селі на Буковині, добра господиня, але її чрезмірна, надмірна опіка над своєю донькою не дає жити Санді, не дає їй розвиватися як особистості, десь давить на неї, і тому і в селі її прозивають вовчихою. Вона ніби своїми лапами тримає доньку і не може її відпустити від себе. Я вважаю, що це дуже повчальна роль, тому що батьки, які надмірно опікують своїх дітей, повинні вчасно їх відпускати від себе. Це дуже важливо.
Я думаю, Санда – це втілення свободи, ну, покірливої. І у Санди, так як вона живе під постійним тиском, але у неї завжди є якісь бажання до власної думки, до власного простору, до власного життя. І, ну, це буде зрозуміло по виставі.
Знаю. Та як будемо разом, то все буде інакше.
Покази прем'єрної вистави «Вовчиха» на новій сцені театру відбудуться 11, 18 та 19 лютого.